І нелегітимний.
Твій срок ушов, Вітя.
Братва, у вас ще є це шість хвилин.
Я ще, я ще тобі носа втру.
Братва, добиваємо білетики, добиваємо білетики. Всі.
Братва, шість хвилин в, в, ба- летить банка в чатіку. Давайте всі доєднуємося.
Давайте бігом, я не поняв, що це таке?
І поки ти куля стара, ну, швендяєшся за
Давайте, щоб я не нервничал.
Іменем Радикальної партії купляємо білет.
течією, це сама течія найде тебе знов.
Віктор Федорович, почекайте, почекайте.
А ну,
Так я не поняв, а що, у кого є світло, ну скажіть мені.
У мене є світло, а в тебе нема.
а що це?
Ну, сейчас я тобі отключу. Все, жди.
Я тобі відключу, блядь. Я потім проведу тобі світ в конце тунеля.
Алло, ДТ.
А ну, а...
ДТЭК.
остановитесь!
Отключить, ДТЭК, отключить світло заднеприводному.
Каже,
Я не поняв, в мене там все нормально.
Да, блядь, не Миндичу этому, Ляшко. Какой нахуй Миндич?
А ні, ти що, дурний чи що? Кажу, у мене там все нормально.
Миндич не в країні. Ляшко, відключить світло, давайте, щоб я не
ой.
А хуй там, а у мене свічка горить, нахуй.
нервничав. Свічка тобі в сраку буде, блядь, ота дитяча.
Да, ну, амінь, дай Бог їй здоров'я.
Так, давайте от, от, секундочку, секундочку, секунду такого зробимо поки що.
Зато...
Е, так. Пан Ляшко, давайте проконсультуйте, що люди мають зробити. Банка лет- летить в нас в чатіку. Всі доєднуємося до банки, бо зараз буде розіграш.
П'ять хвилин лишилось.
Так, Ляшко, бери їх всіх на вила. Да, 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 дякую, хто це сказав? Мирослав, дякую тобі. Так, всі воно баночка є, купляємо білетики, залишилось п'ять хвилин. Хто не візьме білетик, до мене на кукурузочку зайдете, поняли чи ні? Віктор Федорович, до вас на цю новелу пришлю, щоб піньки считали ваші.
Так, ну Віктор Федорович, ви кон- за- дайте якийсь контроль людям.
Що хочу сказать? То же саме скажем за баночку, щоб це, доносили тих пару гривень. А то, щоб мені соромно перед співвітчизниками не було.
Бо ці хлопці найпотужніші, вони роблять гарні справи.
А я взамін вам дам трошки всього.
Та що ти, я, я?
А ну, остановись.
Ти що, німець чи що?
Чекайте, а,
Я кажу, дам оскорбиночку, оскорблю вас чуть-чуть.
а можна буде побігати вас по тих е, пеньках?
Ну, конечно, не пропуская ни один пенек.
А коли долар буде по вісім вже? Замахали.
Коли цьому Зеленському втру носа.
Воно, чуєте, Льолік, он тут дівчина питає ціна. Що ціна, чого ціна? Банки чи що?
Білета.
Білет тисячу гривень, братва, тисячу гривень білет. Просто кидаєте любу суму, хоч ну, одним донатом там десять тисяч, і ви будете мали десять білетів. Всі разом. Маєте ще три хвилини, маєте ще три хвилини, братва.
Так, команда разом, разом.
Так, тільки скажу наперед, моя духовка не продається, все.
О, Валера, якого х ти прийшов сюди? Іди шахеди збивай.
Вийди звідси, розбійник.
Ой, блін. Братва, маєте ще три хвилинки, ще три хвилинки.
Разом, разом.
Що там на банці вже? На банці вже. О, братва, така сума.
О, нормально.
Ви, пане Ляшко, нам...
Льо- Льоліку, чуєш, Льоліку, потім ти знову опять вистріш автопарк та й до хлопців поїдеш, так?
Ну.
Молодець. Я, я б теж поїхав без Віктора Федоровича, але я боюся, жопу розірвуть нахуй хлопці.
То що ви, а ви що, на третій лінії стоїте, пане Ляшко?
Ні, ні, я на самій последній лінії стою, я їбав туди йти. Щоб мене рвали, як ту собаку, не хочу.
А ви що потім, ви, ви що, ви... Пане Ляшко, ви ще маєте потім в планах, що йти в Верховну Раду, чи що?
А що, а вже ж? Он до Лукашенко прийшов, Бульбаш.
Бульбаш.
Да, он до Віктор Федорович Бульбаш.
Він каже, що у нього сестра висає з картошки. Как можно к этому относиться?
Я не розумію.
Ой, блядь, це пиздець.
Льоліку питають після розіграшу, будуть батли чи ні.
Е, сьогодні, не, не знаю, будемо бачити по ситуації. Будемо бачити по ситуації. Не будемо наперед заговорили.
Машенька, дякую тобі, но я лизать не буду. Оці ти мороженое кидаєш, я не буду лизать, не хочу.
Да, усім дякую за підаруночки.
Да, всім дякую, дякую, хто там дарує все. Тут Лукашенко.